Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
До іншої історії, друзі, український естрадний співак, композитор Степан Гіга нині у важкому стані. Про це написав український блогер-пліткар Богдан Беспалов. Ми ексклюзивно поспілкувалися з Богданом Беспаловим, і все, що йому відомо, зараз ви дізнаєтеся з нашого матеріалу.
Йому ногу ампутували. Він у тяжкому стані. Дуже. Це повідомлення у своєму телеграм-каналі написав журналіст та блогер Богдан Беспалов. У неділю Богдан анонсував дуже сумні новини зі світу шоу-бізу. Озвучувати не буду з поваги до людини. Будуть готові – повідомлять, написав блогер. У коментарях припустили, що новини можуть стосуватися або Степана Гіги, який потрапив до лікарні у важкому стані, або лідера гурту «Адам» Михайла Клименка. Він перебував у комі. Уже невдовзі стало відомо, що у Клименка зупинилося серце. Одна з підписниць запитала, чому всі одразу подумали про Гігу, а Беспалов відповів, що народний артист залишається у важкому стані. У коментарі «Сніданку» Богдан розповів, інформація від підписників, які були дотичними до того, що відбувається зі Степаном Гігою. Зі слів Беспалова, стан артиста почав погіршуватися після того, як йому зробили планову операцію.
В приватній клініці Львова все почало загоюватись, було все добре, але через декілька днів а, сталися дуже сильні ускладнення, через що довелося співака госпіталізувати терміново. Він був доставлений до лікарні. Це дуже е, вплинуло на легеневу, серцево-судинну систему, в тому числі. Пішов цілий ряд процесів, через що було прийнято рішення терміново про ампутацію кінцівки. Це було необхідно для того, аби врятувати його життя.
За інформацією блогера, термінові лікарські рішення з ампутації кінцівки артисту потрібно було приймати двадцятого листопада. І з того часу Степан Гіга у дуже тяжкому стані.
Як повідомляють наші джерела, у Степана Гіги цукровий діабет, відповідно, це напряму дуже впливає на усі складнощі з його здоров'ям. Говорять про те, що він залишається непритомним.
Ще у середині листопада в команді Степана Гіги повідомили, що він потрапив до лікарні та переніс термінову операцію.
Артист перебував хоч у стабільному, але в тяжкому стані. Заплановані концерти Степана Гіги скасували. На сцені шістдесятишестирічний артист виступає вже близько чотирьох десятків років. Багато писав музики, проте переломним став альбом «Вулиця Наталі». Його продажі набрали понад один мільйон примірників. Уперше в історії України. Останнім часом артист переживав другу хвилю популярності. Його пісні «Яворина», «Золото Карпат» і «Цей сон» завірусилися у Тіктоці. Квитки на концерт співака розліталися за лічені хвилини. Лише нещодавно, шістнадцятого листопада, артист відзначав день народження. А двадцять дев'ятого листопада Степан Гіга мав виступати в Палаці спорту у Києві.
Всі побажаємо Степану Петровичу якомога швидкого одужання, попри все, як воно там лине, ну скільки на це може піти часу, розуміємо, але головне, щоб він був живий, прийшов до тями і ще, ну, тішив нас піснями, тож я от вчора переслуховував там «Яворина», «Золото Карпат», «Цей сон».
Угу, угу.
Люблять, люблять Степана Гігу в Україні.
Так, то... Тому, дорогі глядачі, пишіть слова підтримки, швидкого одужання, тому що отакий потужний посил підтримки, він теж надзвичайно важливий, і сподіваємося, що якнайшвидше ми вже розкажемо вам, розкажемо вам новину про те, що все вже в гарному, в гарному здоров'ю.
Знаєш, це має бути така відповідь від народу і тої самої любові, бо Степан Гіга на концертах давав ту саму любов, бо всі тільки там стоячи і аплодували, і танцювали, а тепер народові треба Степанові Гігі дати.
Так. А, а зараз підтримку. Так.
І тому давайте закликаємо вас це зробити. Бажаємо здоров'я і одужання.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.